Доброго дня, мої маленькі розумнички! Доброго дня ваші матусі, татусі, бабусі та дідусі. Дітки, подивіться, хто це прийшов до нас у гості. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Я дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Дітки, а скажіть мені, у вас є котики дома? Ой, бачу, бачу, і в тебе є гарненька киця, і в тебе є. Ой, які дітки молодці, що у вас такі тваринки добрі дома живуть. Дітки, а кицю можна ображати? Ні, не можна. Тому що якщо потягнути кицю за хвостика, вона випустить свої кіхтики і може пошкрябати вас. Малятка, а ось послухайте таку історію. Жив був котик. Він був такий веселий, грайливий, дуже любив гуляти у парку, ловити пір'ячко, гратися м'ячиком, ховатися у сухе листячко. І одного разу він так бавився, бавився, відійшов далеко від свого дому і заблукав. А що ж потрібно нам зробити, малятка, щоб котик потрапив до свого будиночка? Нам потрібно зробити доріжку. А доріжку ми сьогодні будемо робити. Дітки, подивіться, ось таких квадратиків жовтого кольору, як сонечко, і зеленого кольору, як травичка. Так, дітки, а перш ніж ми зробимо доріжку, давайте розімнемо трішечки наші пальчики. Ану, приготували ручки? Приготували. Котик пухнастенький, котик вухастенький, лапки маленькі, лапки маленькі, кіхтики гостренькі, ось такі гостренькі. Так, дітки, ще раз повторимо. Давайте спробуємо. Котик пухнастенький, котик вусатенький, лапки м'якенькі, м'якенькі лапки, кіхтики гостренькі, ось такі, ось такі.
Так, дітки, а зараз ми будемо викладати доріжку. Так, дітки, беремо квадратик жовтого кольору. Тепер квадратик зеленого кольору. Так. І ще жовтенький квадратик. І ось зелененький. Подивіться, дітки, яка в нас гарна доріжка. Ось, все, котику. Тепер ти знайдеш дорогу додому ось по цій доріжці до свого будиночка. Так, дітки, киця дякує вам. Дякую, малята. Малятка, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Нехай ваші матусі допоможуть вам вирізати квадратики, а ви зробите доріжку до будиночка. До побачення, мої маленькі, до побачення, мої хороші.